Мої вітання! На минулому занятті ми з вами розглядали функцію print та базові математичні дії з використанням цієї функції. Сьогодні було б логічно розглянути одне з фундаментальних понять в програмуванні – змінні. Ну що ж, я запускаю середовище Thonny. І зараз більш детально розберемося з теоретичною частиною. Що ж таке змінна? Змінна – це контейнер, у якому ми зберігаємо певне значення. Уявіть, що ви маєте бокс, куди можна покласти щось, наприклад, якесь число, а потім дістати це, коли вам потрібно. В Python змінна дозволяє зберігати інформацію, яку ви можете використовувати пізніше. Таких змінних може бути багато, вони можуть зберігати різні значення, а отже для зручності змінним необхідно надавати імена. Таким чином кажуть, що змінній надали значення. Тут А має значення 5, P значення 3,14, а змінна K має рядкове значення текст. Ім'я змінної може складатися з однієї букви, слова чи словосполучення, але є певні правила іменування змінних. Так, ім'я змінної має починатися з літери або підкреслення, але ніколи не з цифри. Також велика та маленька буква – це різні змінні. У Python враховується регістр, тобто змінна h написана з маленької букви і змінна h написана з великої – це різні змінні. Змінні можуть складатися з кількох слів, але ці слова не можна відокремлювати, тобто ім'я змінної не може містити пробілів. Для зручності можна писати через нижнє підкреслення або чергуванням великої та маленької літери. Взагалі у Python є два найпоширеніші стилі іменування змінних. Це snake case, усі слова пишуться малими літерами і розділяються нижнім підкресленням. Та camel case, перше слово пишеться з маленької літери, а кожне наступне починається з великої. Також є Screaming Snake Case та Pascal Case, особливості написання ви вже бачите, але детальніше з ними познайомимось пізніше. Хоча, якщо бути дуже чесним, то Pascal Case ототожнюють з Camel Case, і це викликає величезні суперечки серед користувачів. На відміну від багатьох інших мов програмування, таких як C++ чи Java, в Python не потрібно заздалегідь оголошувати змінну або вказувати її тип. Python розуміє, який тип даних ви хочете зберегти, просто за значенням, яке ви присвоїте змінній. Що це означає? Ви можете одразу використовувати змінну, просто присвоївши їй значення. Python автоматично визначає тип даних змінної. Тут виникає питання, які взагалі типи даних існує в Python. Почнемо з найпростішого. Int або integer – це цілі числа без дробової частини. Цей тип використовується, коли вам потрібно працювати з кількістю предметів, номерами або індексами. Також є float – дробові числа. Це числа з дробовою частиною, що пишуться через крапку. Зазвичай використовуються для розрахунків, де потрібна точність.
String або рядковий тип даних використовується для зберігання тексту, слів, символів, речень. Текст завжди записується в лапках одинарних або подвійних. І логічні змінні або булеві можуть мати лише два значення – true або false. Зазвичай булеві змінні використовуються для перевірки умов. Ну що ж, з теорією познайомились, варто закріпити її на практиці. Я дещо зменшу тоні і давайте подивимося, як же саме будуть записуватись змінні і які дії з ними можна виконувати. Ну, для початку я запишу кілька змінних. Дивіться, все це дуже просто. Створюємо ім'я змінної і надаємо їй значення. От одна змінна, от друга змінна. З ними можна проводити ті ж самі дії, що і з звичайними числами, так як я використовую саме числові значення для змінних. Ну, наприклад, я можу з допомогою функції print вивести суму цих змінних. А плюс Б. Для початку збережу і запускаю програмку. От, будь ласка, результат додавання цих змін. Тобто, що це означає? Замість змінної А було підставлено число 10, а замість змінної Б число 5. І відбулася дія додавання. Якщо я зміню змінну, наприклад, в мене тут буде 7, то відповідно і результат буде дещо інший. Запускаю. Подивіться, будь ласка, інший результат. 7 плюс 5 дало 12. Тобто, як ви бачите, нічого складного тут немає. Так само можна множити змінні, ділити, віднімати, брати цілу частину, підносити до степеня і так далі. Ну, давайте проробимо ці самі дії і пригадаємо математичні дії в Python. Ну, ось приблизно так. Я підніму дещо shell, очистимо його і подивимося, що ж у нас відбувається. Ну ось, будь ласка, результати математичних дій зі змінними. Додавання змінних, віднімання, множення, ділення і піднесення А до степеня Б. Тобто нічого складного немає взагалі. Головне зрозуміти, що у нас є змінні і як з ними працювати. Взагалі робота зі змінними дуже цікава і їхні властивості також. Ну от, наприклад, змінну можна змінити в процесі виконання програми. Для цього я створю новий файл і нехай в мене є змінна x, якій надано значення, наприклад, 13. Я хочу, щоб ця змінна збільшилась на 5. Для цього мені потрібно просто x дорівнює попереднє значення збільшити на 5. І тепер я виведу нове значення x.
Очистимо. Ну, от дивіться, в мене була змінна x дорівнює 13. Я до попереднього значення додав 5 і виводжу. Зберігаю спочатку. Запускаю. І ось, будь ласка, 18. Тобто 13 плюс 5 дало 18. Насправді, ось це дуже багато я написав. Є набагато зручніший спосіб змінювати змінну на певну величину. Дивіться, все дуже просто. Я пишу x, кажу, що я буду збільшувати змінну, і вказую саме на яке число. І в результат буде той же самий. Ось подивіться, запускаю програму, результат ми отримали такий же самий. Так само ми можемо зменшувати змінну на певну величину. Наприклад, для цього я створю нову програму. У мене є змінна y, яка дорівнює, наприклад, 21. І я хочу зменшити y на 7. Відповідно, я пишу y, вказую мінус, що я буду зменшувати, і вказую, на яке саме число я буду зменшувати. І виводимо новий результат. І подивіться, виводимо новий, збережемо. І ось в мене вивівся новий результат. Тобто дії зі змінними досить і досить прості. Також змінні можуть обмінюватись значеннями. Тому я створю ще один файл, збережу його. Наприклад, у мене є змінна x, яка дорівнює 15, змінна y, яка дорівнює 21. І я хочу обміняти значеннями ці змінні, щоб x дорівнювало 21, а y дорівнювало 15. Для цього я пишу x, y дорівнює. І тепер просто їхні значення міняю. Y, x. Все, я обміняв зараз значенням і подивіться, я напишу print. Кажу, що це в мене буде x через кому. І виведу значення x. А print y, також через кому вказуємо. Виводимо значення y. І подивіться, я очистим. X стало 21, а y стало 15. Тобто змінні обмінялись значенням.
Ну, це було лише базове знайомство зі змінними. Давайте спробуємо використати нові знання при розв'язуванні задач з фізики чи математики. Я підготував кілька завдань. Для цього я переміщу Тоні в ліву частину екрана, створю новий файл і відкрию завданнячка з фізики. От, наприклад, у нас є задача 1. Автомобіль за 2 години проїхав відстань у 120 км. Визначте швидкість автомобіля. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте, як це робиться в математиці, і ми зараз це ж саме проробимо. І так, у нас є час 2 години, тому створюю змінну t. T дорівнює 2 години. Далі, у нас є відстань 120 км. Створюємо змінну S дорівнює 120. Треба знайти V, швидкість автомобіля. V дорівнює. Ну, я думаю, ви знаєте, що якщо ми шлях поділимо на час, то ми дізнаємося швидкість. Значить, шлях ділимо на час. Тобто змінну, яка позначає шлях, ділимо на змінну, яка позначає час. І виводимо результат. Print. Красиво виведемо, тобто з підписом V дорівнює через кому результат. І так, зберігаю цю програмку. Очистимо shell. Запускаємо. Ось, будь ласка, 60 км за годину. Можна ще дописати, що це кілометри за годину. Так само поставлю кому і допишемо, що це кілометри за годину. Ось так. Запускаємо. Ось, будь ласка, результат. 60 км за годину. Супер. Я думаю, вам зрозуміло, як це відбувається, тому ми розв'яжемо наступну задачку. Створюю новий файл. Поїзд рухається зі швидкістю 72 км за годину. Скільки кілометрів він проїде за 3 години 30 хвилин? Угу. У нас є перше значення – це швидкість. Вказуємо, що це змінна V. Дорівнює 72 км за годину. 72. Далі у нас є час, друга зміна T. І вона дорівнює 3,5 години. Угу. Значить, ми пишемо 3, 3,5. Угу. І нам треба знайти S. Ми всі знаємо, що якщо швидкість помножити на час, то ми знайдемо шлях. Відповідно, швидкість множимо на час. І тим самим ми знайдемо шлях. Виводимо результат. Красиво виведемо з підписом S дорівнює. Тепер сам результат і розмірність. Що це у нас кілометри. Збережемо файл. Ctrl-S.
Так, зберіг. І тепер можна запускати. Запускаємо. Ось, будь ласка, шлях 252 кілометри. Угу. Ну, думаю, не складно. Закріпимо ще однією задачкою. Так, третя задача. Мотоцикліст подолав перший відрізок шляху довжиною 120 км за 1 годину, а другий відрізок 140 км за 1,5 години. Визначте середню швидкість мотоцикліста на всьому шляху. Окей. Це у нас формула середньої швидкості, коли загальний шлях ділиться на загальний час. Перелічуємо всі змінні, які в нас є. У нас є перший відрізок шляху S1 дорівнює 120 км. У нас є T1, це 1 година. Тобто перший відрізок. Другий відрізок має S2 дорівнює 140 км. І час 1,5 години. Час другий дорівнює 1,5 години. Як я сказав, середня швидкість – це весь шлях поділити на весь час. Відповідно, створюємо вираз. V дорівнює. У нас буде чисельник і в нас буде знаменник. В чисельник ми додаємо весь шлях S1 плюс S2. В знаменник ми додаємо весь час. T1 плюс T2. І відповідно ми можемо вивести результат. Зберігаємо. Очистимо. І так, середня швидкість у нас 104 км за годину. Я думаю, це не складно розв'язувати подібні завдання. І було б цікаво ще подивитися, а як можна з геометрією попрацювати, чи так само, чи ні. Чесно, ще простіше. Розглянемо ось таку задачку по геометрії. У нас є багатокутник, кожна сторона якого має певну довжину. І треба знайти периметр. Та, в принципі, не складно, треба тільки перелічити оці всі змінні. І, чесно скажу, їх просто дуже багато. Але вони всі однотипні. Відповідно, можна скористатись дуже цікавим лайфхаком. Я просто перелічую всі змінні, які в мене є. Ставлю дорівнює і перелічую тепер в тій же самій послідовності їхні значення.
Тобто, якщо ви маєте серію однотипних змінних, ви їх можете просто записати в один рядок і послідовно присвоїти їм значення. Тобто, змінна А матиме значення 11, змінна Б матиме значення 6, змінна С матиме значення 5 і так далі. І це, звичайно, дуже спрощує вашу програмку. І тепер ми можемо знайти периметр. P дорівнює. Виведемо результат на екран. І нас попросило зберегти. Зберігаю програмку. Гаразд. Все, будь ласка, P дорівнює 48. Як ви бачите, при роботі зі змінними немає нічого складного. Ми і надалі продовжимо працювати зі змінними, вдосконалювати свої навики та набивати скіли. Ну а на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Пока-пока.